Як ви знаєте, чудово, я не пройшов мимо, скажімо так, відеозвернення до президента від бійців сто двадцять сьомої бригади двісті двадцять восьмого батальйону Т Р О міста Харкова. Але на відміну від деяких людей, які просто хайпували і репостили це відео, не вивчаючи ситуацію далі, що з хлопцями, як склалась їхня доля, чи їх почули, а їх почули, їх так добре почули, що тепер знайти не можуть. Отак от я з дружинами хлопців цих знаходжусь на зв'язку. І позавчора був ефір, хто не бачив, подивіться в YouTube каналі, у мене ефір. Одна з дружин розповіла результати реакції президента і Служби безпеки України на відеозвернення. А ось продовження цього жахливого детективу, тому що тоді вона говорила про те, що дружини військових зібралися для того, щоб зрозуміти, де їхні військові ділися, тому що є інформація, що половина вже в лікарні, половина примусово підписала БР-ку, хто не знає бойове розпорядження, і відправлені були на передок. Хлопці пішли на передок, примусово підписавши БР-ку, з останньої надії на те, що все-таки там виживуть. А от ті, хто їх туди послав після приїзду С Б У по вказівці президента, послали їх туди для того, щоб їх там грохнуть. Що не нравиться реальність? Ну, вона така, як вона є. Слухаємо.
Е, Дивіться, ситуація у нас така, я зрозуміла, що там одній з е, дівчат, я не це не стверджую, тому що я не знаю, але одній з дівчат, е, напевно, погрожували, е, тому що вона все кинула, тобто і ну, її з нами немає. Е, Ця група, що в нас була з жінками, її теж вже немає. Е, Ми на зв'язку з такими з пару дівчатами, Я- наскільки я знаю, вони мали сьогодні йти в В Ч, е, їх викликали туди до, до штабу е, розмовляти і сказали, що дадуть відповідь на всі їхні питання. Що там відбувається, я наразі не в курсі, я не знаю. Я не знаю, хто з дівчат туди пішов е, і так далі. Якщо буде якась інформація, то тоді, тоді щось я вам вже скажу. Е, на даний момент е, в мене є адвокат, який працює в інтересах мого чоловіка. <laughs> Після вчорашнього відео я вже переживаю, щоб мені не треба був адвокат. Е, я так думаю, е, не знаю, я би вас просила, можливо, не виставляти поки що це відео, щоб їм ще більше не нашкодити, тому що є ще така інформація, що вчора вечором Е, їм знову погрожували через саме через оці відео, цей розголос, цей скандал. Робити щось треба, але що робити? Просто е, я просто вже не знаю, що робити. Я думаю, все, що було в моїх силах на даний момент, я це зробила. Далі що робити, дійсно, щоб не зашкодити, тому що, розумієте, не дай Боже, Господи, прости, не дай Боже, просто можуть хлопці пропасти безвісті. І це саме страшніше просто. Тому я не знаю, я чесно, я не знаю, що робити далі. Ну і що таке, я розумію, що тут справа зовсім, зовсім непроста. Взагалі непроста. Я так розумію, що там дійсно щось, щось твориться. Там є, є якісь махінації сто процентів, тому що е, просто так, е, я думаю, їх би відправили на навчання е, спокійно, нормально, ніхто би не бунтував, тому що вони й не збиралися цього робити, але щось командування, мабуть, приховує. Тому це дуже страшно просто.
Володимир Олександрович, а як це називається? Як ваша зелена демократія зараз називається? Диктатура? Е, истребление, так, щоб на вашому язику було зрозуміло. Е, ліквідація, операція, ліквідація.
Дивіться, ситуація.
Як, як це, скажіть мені, будь ласка, називається сьогодні? Ну, поясніть мені, будь ласка, в якій країні я живу. Це, де, ну, це, це ка ен де ер, що це таке? Россия вторая у нас тут строится, чи... Що происходит вообще? Остановите землю, я сойду. Як це взагалі все це називається? До вас звернулися хлопці, тепер нема ні хлопців, тепер нема дівчат, уже частини нема дружин. Ті, що залишились, тепер собі адвокатів шукають. Що у вас там происходит вообще? Що це за реакція на звернення до вас? Це по якій системі це зроблено, робиться? Дабы иным было неповадно, як казав Петро Первый, или що, я не можу понять сейчас. Що ви робите? Ви що в нас, ну, істребляєте, знищуєте? Вибиваєте? Ви що робите? Ви на кого робите? Я мовчати не буду. Бо нічого так не порождає злочин, як мовчання і ігнорування. Я, я в этом участвовать не собираюсь. В плані вбивстві пацанів. В плані ваших планах я брати участь не збираюсь. В ваших планах знищення наших хлопців. Я участі брати не збираюсь, тому і мовчати я теж не збираюсь. І це відео я передаю за кордон.